Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу невеликий огляд своїх рослин, які прикрасили новий простір магазину Beauty Lab. Новий простір Beauty Lab відкрила моя донька. І так як вона також полюбляє рослини, то вона вирішила прикрасити свій магазин нашими домашніми чудовими рослинами. І зараз я вам покажу, як вони змінилися за цей час. Першочергово я, звичайно, хочу зупинитися на своїй красуні Монстері Манкі. Я показувала неодноразово цю красуню. Вона в мене протягом року, минулої осені я її придбавала, є про це відео, про розпаковочки, є останнє відео про пересадку. І ось вона 2 місяці вже тут. Що я хочу сказати, як на неї впливає світло. Коли я її пересаджувала, ви могли бачити, великі були паростки, <laughs> але вони були напівголі. Все-таки їй в приміщенні, в такому трошки затемненому вуглу, не хватало освітлення, і вона тягнулася. Звичайно, вона прекрасно росла, але були такі довгі і міжвузля дуже великі, і досить оголені були пагони. І ось 2 місяці, які вона знаходиться тут, я <laughs> просто від неї в захваті. Які густі зараз ці пагони. Як багато листя вона пустила, як обросла, як краще його й показати, щоб усі могли бачити. Дивіться, взагалі дуже довгі відросли, а іще і густі. Заростає ось такими. <laughs> Просто для зрівняння ви можете подивитись, я скину посилання під цим відео, коли я її пересаджувала, це був серпень місяць. І вона зразу переїхала сюди. І тепер має ось такий шикарнючий вигляд. Да, напроти вона стоїть біля вікна, тут такі панорамні шикарні вікна, і вона виглядає причудово. Поряд з нею притулилася орхідейка, яка вже переквітає, яку отримала вона тут її на подарунок. А ще поруч мій красунчик, це філодендрон варієгатний гігантум. Він росте дуже великий, кажуть, і я вже відчуваю, що його, мабуть, він росте. Да, він зараз в маленькому горщику ще знаходиться. І, мабуть, я його заберу додому і пересаджу.
Я думаю, що там вже кореневій системі мало місця, але який неймовірно красивий колір. Що <laughs> значить достатньо освітлення, достатньо природного освітлення? Звичайно, за зиму, можливо, це все підпортиться, тому що малий світовий день, тут додаткового підсвічування, звичайно ж, не буде для нього. Але поки це шикарно і вони тут гарно дуже себе почувають. Шикарна пляма в цьому просторі – це ось цей кротончик, який був отриманий в подарунок. Також я його пересаджувала, показувала вам відео. Ну, шикарнючий красень кротон. Я так розумію, йому також тут подобається. Він уже у більшому горщику. Ну, поки себе почуває дуже гарно. І зовсім поряд мій папоротник. Якось він кучерявий, красивий, але він дуже гарно не розростається. І тут також він, ну, небагато, він розрісся зовсім, попускає такі ваєчки, але не скажу, що всіх сильно розростається. Ну, ось такий з краєчку. Зараз я ще покажу рослинки. Тут велике дзеркало. І ось так виглядає цей куточок. Ось тут на поличці мій сцендапсус неон. Також йому тут подобається, він близько до вікна і пускає ось такі красивенні пагінці. Дивіться, яка краса! Насичений дуже колір, світла йому вистачає. Вони вже закручені там декілька разів. Не полізу вже наверх, щоб вам все його показати. Але видно, що він зовсім непогано тут виглядає. Також гігантський спатифілум мій знайшов собі місце. Я його по хаті в себе носила, носила. І взагалі він був в темних куточках і зовсім йому було мало місця. Я спеціально не обрізала, щоб побачили, що він постійно квітне. Ось пускає новіші квіточки, тобто навіть осінні дні, які вже зовсім маленькі, але йому достатньо для того, щоб випускати свої бутони, і він квітне. Бо в мене він зовсім мало квіт, так як квітнув, <laughs> так як він стояв зовсім затемненому куточку, а тут йому шикарнюче. Виглядає він шикарнюче.
Звичайно ж, скажу декілька слів про простір Beauty Lab, який відкрила моя донька, в якій предоставлена косметика, переважно доглядова, доглядова за обличчям, за тілом, а також дуже-дуже багато по догляду за волоссям. Також ви можете, ну, тут можна знайти на будь-якого покупця, на будь-які забаганки, неймовірно красиві і аромати, які, ну, такі натуральні аромати, це гелі для душу. Ну, я впевнена, що ви таких не знайдете <laughs> ніде. А можна замовити в неї як прийти в Калинівці цей магазин, так і замовити в інтернеті. Я скину посилання під відео на Інстаграм та Тікток її, і ви можете отримати консультацію по догляду за обличчям, за волоссям. Тут і сиворотки, і тоніки, і тонери. Також можна придбати подарункові набори і на різного покупця, і в різній ціновій продукції. Переважно тут корейська продукція, але, звичайно, є і американська, і Україна. І що хочу сказати декілька слів. Ось є така чоловіча лінійка Кремо, яка дуже рідко де з'являється, але, ну, запахи тут неймовірні і не можна, звичайно, зрівняти, ну, з тим, що продається у торгових мережах. Хто хоч раз замовляв цю продукцію, то приходить до нас і ще раз, і ще раз звертається. Ще раз наголошу, що можна замовити і через інтернет. Ну, це я вже на правах реклами прорекламувала. А далі продовжу про свої квіти. Зовсім в куточку сховався цей красунчик Сентапсус, ми його звідси достанемо, тому що тут привезли новий стелаж і його там забарикадували. Але він себе досить непогано почуває. В нього дуже довгі пагони шикарнючі. І він собі там, ну, йому там добре. Декілька слів ще скажу про цей ісхінантус, який в мене навіть у відео дуже мало попадав, тому що він в мене дуже погано ріс. Ну, не подобалось щось у мене йому.
Він вже декілька років у мене сидів, такий невеличкий, а мене Тетяна побачила, каже: "Боже, які красунчики", забрала його сюди. Я вам хочу сказати, що, мабуть, за 2 місяці, які він тут, він, виріс в половину, його не було того, що він є зараз. Він, мабуть, отакий десь був всього, а це ось такі пагони повипускав. Тобто, ще раз доказує те, що тут йому подобається і світло, і тут не дуже жарко, все-таки в нас в хаті трохи тепліше, ніж тут. А рослинки також не дуже люблять великі плюси. І ось там у куточку, також навіть в самому темному, але непогано себе почуває мій фікус Бенджаміна Моніка, здається. Дивіться, випускає листочки свої нові, і йому достатньо зовсім освітлення тут, хоч він трошки знаходиться і далеко від вікон. І додаткового освітлення тут нема. Але, поки він досить погано, непогано себе тут почуває на цьому куточку. Йому тут просторо, нічого йому не заважає, адже рослинам також потрібно простір, щоб вони гарно росли. І тоді вони будуть розростатися. Температура, якісний полив, і рослинки будуть рости. Так, ось я щось повихваляюсь годинником, який я виграла у волонтерів. Вони ставили на розіграш. І, так як я трошки допомагаю все ж таки волонтерам, то мені пощастило цього разу, і я виграла ось такий шикарний годинник патріотичний. Познімала вам простір нашого магазину Beauty Lab, зелений куточок, і не тільки зелений куточок, трошки прорекламувала сам магазинчик, адже це дуже таке затишне місце, в яке хочеться ще повертатися. Хто приходить сюди один раз, то вже, звичайно, заходить іще один раз. Тому ласкаво прошу. Трошки зниму свою монстеру, ось коли на вулиці потемніло, то вона трошки фон получився темний, і вона краще виглядає. І можна бачити кількість листочків, які наросли. Ось верхівка, це буквально за 2 місяці, ще раз повторюсь. Дякую, що прогулялися зі мною нашим простором. До нових зустрічей. Мирного неба!